Добрий вечір.
Що, всім привіт. Жодного дня без добрих справ. Привіт всім. Меня Алина зовут. Очень приятно, привет. Аліна, Лена, Сережа, Настя. І ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. Ми зараз приїхали сто двадцята бригада. Представтесь, будь ласка, яка бригада, який бат.
сто шістдесят восьмий бат, перша рота, сто двадцята бригада.
І, і ці хлопці та дівчата замовляли нам з вами, нашій банді добра, РЕБ, правильно?
Да?
Але РЕБ це вже мало. По-перше, це давайте вигружати поки що так, а потім заберете собі до машини. Это от комаров.
Угу.
Супи от комаров. Ми привезли вам ще смаколики
Дякуємо.
від нас усіх, від нашої команди. Энергетики, думаю, пригодятся.
Да, пригодяться.
Влажные салфетки, я так понимаю, тоже.
Так, вкусняшечки.
И, вита... и витамины. Давайте робити розпаковку.
Ага.
Опа. Це РЕБ. Он йде, він йде на автомобіль, а також це як окопний РЕБ. І так, і так. І умним, і красивим. Опа. Тримайте, тримайте. Отже, це окопний, автомобільний та окопний РЕБ. Опа, держи. Який е, працює на триста квадратів. Це захист наших хлопців та дівчат від F P V дронів. Ми хочемо від нашої банди добра, від команди Незламних, від нас усіх сказати вам дякуємо за захист і обняти вас.
І вручаємо в місті Покров.
Спасибо вам большое, що ви з нами. Да, ми передаємо вам це в місті Покровськ.
Дякуємо вам.
Ми знаємо, що ви тут знаходитесь і що ви приїхали сюди для того, щоб ми вам його передали. Так, це на авто.
Дякую.
Окрім цього, це сумка для цього реба. Також вам привіт великий від Галини Калини. Це стабілізатор.
Угу.
Але це ще не все. А, щоб для, для цього реба є ще аналізатор дронів. Ми хочемо вам до реба подарувати аналізатор дронів «Цукорок».
Угу.
Угу. Я думаю, це
Да, це ми.
все хочуть, все хотять, да?
<laughs> Да.
Да, теж від банди добра та команди Незламних, від нас усіх ми хочемо вам презентувати ви «Цукорок», бо знаємо, де ви знаходитесь, в яких важких місцях.
Угу.
Це вам, це інструкція по користуванню.
Угу. Дякуємо. Дякую. Угу.
Дай Боже, щоб РЕБ в тандемі з цукорком рятував вам всім життя. Якщо ви будете правильно користуватись, то так і буде.
Олег, до ранку інструкцію вивчу.
Скільки у вас машин?
Три.
Смотрите прикол. Раз, два, три. Це, це три. Ой, три.
Чотири.
Три. Перепутала. Три е, світла нічного бачення на автівки. Інфра, інфрачервоне світло. Для того, щоб ви могли їздити у темноті.
О, це вже інтересно.
Та ви що? А що до цього було не цікаво?
Ні, теж цікаво.
Раз, два і три. Від банди добра, від команди незламних, від нас усіх.
Дякую. Дякую, дякую.
Привіт! Привіт!
Дякую.
От, поможіть, привіт.
Всім привіт.
А ми передаємо вам. Отже, РЕБ, РЕБ, е, три ч- інфрачервоних світла і, звісно, аналізатор дрону «Цукорок».
Користуйся.
Дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо вам за захист від усіх нас. Я хочу, щоб ви розуміли, що ми це дуже-дуже цінуємо.
Кажи.
Ну, подякую.
Дякуємо від, е, щиро дякуємо від е, нашого батальйону, від нашої роти. Це дійсно круті речі, які нам допоможуть. Дякую.
Да. Банда добра, команда незламних. Все передаємо з нашим адвокатом. Вот, батальйон адвокатів. І ми з вами передаємо все на наших героїв. Я вас ус- від усіх нас бережіть себе.
Я туди в коробочку дав.
И знаем, что будет девочка, мы бы еще каких-нибудь приколясов женских привезли. Где обниматься будем?
Дякуємо, дякуємо.
Где обниматься, потом будешь складывать. Берегите себя, все будет хорошо.
Все, велике вам дякуємо. Піду я під'їду зараз машину.
Мы вас всех любимо.
А ти куди заїхав?
Поехали.